Будучи на місці цієї легіонки, таке питання, чи зробив би ти так само, як і вона? А саме, бачите, Леонові вона клікала той не забирати кріпів. Він не послухався і забрав. Вона бере і ламає всі нахуй шмотки. <laughs> Вона ламає нахуй шмотки. І от така от ситуація. Таке питання, пацани, пишіть коменти. А далі вона, типа, ну, прийшла, забрала руну досвіду. Ну і в подальшому в ігрі я дивився, зараз це не записував, тому що це би було дуже довго. Вона просто зібрала Мідас, два Хіперстоуна і тупо цілу гру фармила ліса. Цікаво, їй не скучно було це робити? <laughs> Я тут, звісно, поставлю цей, поставлю, що вона винна, тому що, на мою думку, має бути порядок. І маєш все одно грати до кінця свою гру, не розбивати шмотки. Всім дякую, гарного дня.